Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». Колись привітне, багате і затишне українське місто Оріхів нині являє собою суцільну руїну, де панують страх, розруха і смерть, бо сюди прийшов руський мір. Проте там іще залишаються наші люди. Як нині живе Оріхів під щоденними ворожими обстрілами, дивіться у матеріалі моїх колег.
Оріхів – місто, яке розташоване на лінії зіткнення і перебуває під постійними ворожими обстрілами. Попри це, тут залишається близько тисячі людей. Пану Григорію вісімдесят чотири роки. Каже, виїжджати нікуди не хоче, залишається на своєму обійсті, хоча будинок вже постраждав.
А я сам собі ж живу в сусідній врем'янці. О, внуки і правнуки евакуювалися, жінки немає. Сам живу. Мені вісімдесят чотири роки, вісім внуків, десять правнуків.
Угу. Обстріли Оріхова не припиняються ні вдень, ні вночі. В місті вже практично не залишилось жодної вцілілої будівлі. Місцеві кажуть, останнім часом обстріли посилились.
За останній час дуже е, участилися обстріли, е, особливо це ер ес зе ве, урагани, гради. Е, цієї ночі цілу ніч були обстріли.
Шумно. Но, ночью стреляют, это самое, сильно. Просипаємося від взривів. Уже, уже путаємося, що то ра- раніше вроді розбиралися, там називали гвоздика, там, то, а зараз вже ні в чому ми не розбираємося, гепає, так що.
Через мій двір летять ось недавно чотири штуки прилетіло. Летить як самоліт, потім бабах упало, бабах одна, два, потім летить як самоліт. Бабах. Ну, перший раз десь недалеко, а другий раз там в стороні гуляй. Ну, тряснуло все на світі.
Через постійні обстріли вода та світло можуть зникнути в будь-який момент. Тому місцеві жителі мають запаси та тримають зарядженими мобільні телефони. З багатоповерхівок люди вже давно перебрались у підвали.
Стріляють у нас позавчора без п'ятнадцяти дев'ять пів будинку розрушили, прямо з Копанів, мабуть, з тої сторони. Рядом, я в погрібі, ми в підвалах. У нас там три каліки, там бабушка одна і ми дві.
Центр Оріхова практично зруйнований, але попри це в місті діє невеликий базарчик. Працюють комунальники, двірники, поліцейські та рятувальники. Представники Де Ес Ен Ес постійно привозять у місто гуманітарну допомогу.
Хочу сказати велике дякую нашим рятувальникам, які допомагають нам в будь-якій ситуації, і з водою, і з хлібом, і з ліками, і з гуманітаркою, деяку роздобудуть, всім з нами діляться. Велике дякую.
Через обстріли у рятувальників додається і прямої роботи. Часто виникають пожежі, допомагають ліквідовувати наслідки прильотів, евакуювати поранених.
Дуже багато пожеж. У нас е, по- останні зміни було виїздів, не знаю, по десять-п'ятнадцять виїздів, дома, літні кухні, гаражі, трава, ще й встигаємо во- воду розвозити людям. Буває таке, що нема коли передихнути.
Дідусь через хату від мене упав, зламав шийку бедра. Я приїхала сюди до хлопців. Вони без ніяких розмов приїхали, забрали його, госпіталізували. Це теж дуже велика допомога, що ми можемо на них розраховувати в такій ситуації.
Допомагають рятувальники не лише людям з самого Оріхова, але й з найближчих сіл.
Намагаємося допомагати людям, е, підвозимо водичку за необхідністю е, цілодобово майже. Е, Потім е, надаємо медикаменти, е, хліб е, людям. Люди вже знають, коли їм приходити, е, коли ми привозимо хліб. Ну, то есть, е, також возимо в Малу Токмачку, е, туди дуже проблемно е, дістатися. Зараз там достають F P V-дрони, е, дуже небезпечно туди їздити, особливо без ребів. На свій страх і риск, можна так сказати, їздимо, е, бо люди на велосипедах приїжджають, е, просять допомогти, їм туди зовсім не привозять хліб. Ну, бо за можливості намагаємося.
Рятувальники та поліцейські намагаються переконати людей в Оріхові та сусідніх селах таки виїжджати. Але за останні два тижні погодились на евакуацію лише двоє місцевих. Серед них вісімдесятип'ятирічна Марія Іванівна. Жінка мешкала в своєму будинку у селі Мала Токмачка разом із сином Сашком. Чоловік допомагав місцевим ремонтувати будинки після прильотів. В одній з таких поїздок його вбив російський дрон.
Прилетів F P V-дрон по мотоциклу, на якому їхав її син. Син загинув на місці. Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона маломобільна, доглядати нема кому, провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів, до міста Запоріжжя.
Марію Іванівну вирішив забрати до себе племінник, але самостійно поїхати за нею не наважився через постійні обстріли. Тож звернувся до оріхівських поліцейських з проханням евакуювати жінку. Тож правоохоронці доправили її до родичів на бронеавтомобілі.
Рятувальники та поліцейські продовжують перебувати поруч з жителями понівеченого, але незламного Оріхова. І попри небезпеку та постійні обстріли допомагати людям виживати. І в той же час закликають евакуюватись у більш безпечні місця. Для цього лише варто повідомити про своє бажання виїхати за телефонами сто один чи сто два.
Оріхівці і ті, хто виїхав, і ті, хто лишаються в місті, найбільше мріють про повернення до рідного краю і, звичайно, в нашу перемогу. А за перемогою настане час відновлення, адже руйнації там зараз величезні. На це потрібні масштабні фінансові, матеріальні та людські ресурси. Про це і поговоримо сьогодні з нашим гостем. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. До нас завітав Микола Вініченко, начальник Оріхівської міської військової адміністрації Пологівського району Запорізької області. Пане Миколо, напевно, всіх тривожить, та у всій країні, бо Оріхів пам'ятають, люблять і знають багато українців. Яка ситуація зараз там?
Ну, на даний час ситуація не змінилась, вона погіршується з кожним днем. Все більше стає обстрілів по місту, по прифронтовим нашим селам. Обстрілюють як з артилерії, так і з кабів. І дрони F P V почали залітати вже на територію міста і прифронтових наших сел. Ну, ситуація дуже тяжка на даний час.
Я знаю, що люди певні кілька сотень, мабуть, людей чи тисяч лишаються. Скільки там лишається людей?
На даний час в місті залишається близько дев'ятсот людей, там вісімсот сімдесят десь так. Ну, там хто приїжджає, хто виїжджає. По самій громаді в нас залишається тисяча двісті тридцять сім чоловік. Це місто і три наші села.
Є серед них діти?
Ні, дітей немає, слава Богу, дітей першого жовтня двадцять третього року всіх евакували з громади. На даний час дітей взагалі немає в громаді.
Пане Миколо, а з людьми цими, напевно, ведеться і розмови, і пропозиції їм поступають регулярно від рятувальників, від поліції, та й від, мабуть, і від вас евакуюватися. Але вони лишаються. Чому? Яка причина?
Ну, ті люди, які хотіли виїхати, вони виїхали ще до двадцять третього року. Постійно з ним, з ними розмовляємо, пропонуємо як Західну Україну, так і Запоріжжя, Дніпропетровщина евакуювати їх. Але люди відмовляються. Дехто боїться покидати свої будівлі, декому ні за що їхати. Ну, а так, в принципі, постійно з ними розмовляємо про евакуацію, бо ситуацію вони самі бачать, якщо вони переважно там ночують в підвалах кожну, ну, кожні сутки.
Небезпека то щоденна там зберігається.
двадцять чотири на сім постійно йдуть обстріли.
Масштаби руйнувань в Оріхові страшенні. Яка ситуація?
Ну, на сьогоднішній день масштаби руйнування, якщо брати по цивільному населенню, багатоповерхівки, в нас нема ні одної, яка вціліла з п'ятдесяти шести по багатоповерхівок. Приватний сектор на практично дев'яносто відсотків зруйнований, ну а критична інфраструктура наша зруйнована на сто відсотків.
Тобто жодної школи, лікарні не лишилося?
Немає ні школи, ні лікарні, ні дитячих садків, всі адміністративні будівлі, все зруйновано.
А скільки щодня фіксують руйнувань приблизно?
Ну, так сказати, дуже, скажімо так, точну цифру дуже тяжко, ну, але ж кожного дня, я думаю, десь будівель до п'яти-семи приватного сектора руйнується. Де буває такі, що і повторно пролітає по будівлям.
Угу. Як от люди, ці, хто лишаються там, виживають і живуть, взагалі, що там з електрикою, що з водою?
На даний час електрики, газу, газу немає з двадцять другого року. Електрики на вісімдесят п'ять відсотків немає теж з двадцять другого року. Воду людям ми підвозимо, роздали їм ємкості здорові. Вода в нас свої скважини, працює від генераторів. Кожного дня розвозимо по заявкам людям воду. У нас працює комунальна служба «Водоканал». У нас працює комунальна служба «Оріхівжилсервіс», який вивозить сміття і благоустрій. Стараємося підтримати в город, щоб він був чистим, убирає кожного дня. Три комунальні служби працюють на території громади.
Це, звичайно, приємно чути. А от згадую ще довоєнні часи, от якраз в цей період починалася така е, гонитва за підготовкою до опалювальних сезонів, бо почали, починали комунальні служби готуватися в зиму входити. Так? А чим люди опалюють? Незабаром зима, і в Оріхові теж. Чим люди опалюють свої домівки?
На даний час вже є домовленість з Міжнародним фондом, який з першого жовтня починає нам завозити брикети на кожне домогосподарство. Це у нас буде вісімсот п'ять домогосподарств. Люди отримують більше трьох тонн брикетів на кожне домогосподарство. В тому році ми завозили вугілля, завозили брикети, завозили вразливим категоріям і дрова. В цьому році домовились поки за брикети і, можливо, ведемо перемовини, щоб завести вразливим категоріям і дрова.
Це мається на увазі е, на певний місяць чи на всю зиму?
Це на всю зиму буде, це десь буде три тонни чотириста брикета на кожний будинок, хто проживає на території Оріхівської громади.
Угу. Дуже цікаве питання, якщо немає лікарень, то як з медичного, наприклад, захворіла, не дай Бог, людина?
У нас працює від нашого комунального закладу Оріхівська лікарня, працює там медична сестра. Облаштували ми в пункті незламності кабінет. Ми можемо там надавати, так як і людину і прокапати можемо, і надати перву допомогу. Через волонтерські організації замовляємо в них і ліки, роздаємо людям безкоштовно ліки. Першу необхідну допомогу ми надаємо у себе в пункті. Якщо там ситуація тяжка, то ми відвозимо, нас п'ятнадцять кілометрів Таврійська громада, там є шпиталь військовий, веземо туди, там надають допомогу, а далі на Запоріжжя.
Це і ліки також.
Ліки в нас всі є, які потрібно людям, і навіть до того, що люди приходять, говорять, що їм потрібно, ми замовляємо благодійників, вони нам привозять ці ліки, ми людям роздаємо.
Пункт незламності один в Оріхові працює?
П'ять.
П'ять.
Було дев'ять до десь, мабуть, до листопада двадцять третього року, але чотири пункти розбили. Залишилось п'ять пунктів незламності. В трьох пунктах незламності проживає люди цілодобово проживають. Це приблизно десь до сімдесяти людей в трьох пунктах проживає цілодобово.
Пане Миколо, і також важлива проблема – це власне їжа. Як ситуація от з гуманітаркою, взагалі з постачанням? Магазини ж не працюють?
На даний час, дякувати благодійникам і місії ООН, ми два рази на місяць завозимо людям гуманітарку, це продуктові набори. Завозимо раз на місяць гігієну, теж від благодійників. Ну, забезпечення в цьому проблем тут немає на території громади.
Чи діють якісь державні програми, от, щоб підтримати саме оріхівців? Як держава піклується?
На даний час держава виділяє по двадцять одній тисячі на опалювальний сезон людям на прифронтових, на прифронтових територіях, хто зараз знаходиться. Вже ми подали списки на міністерство. Я думаю, що люди на протязі жовтня отримують ці кошти.
А чи які, можливо, давайте назвемо, тут нічого такого нема, благодійників, можливо, міжнародних, які постійно співпрацюють з Оріховим?
Постійно у нас, дивіться, є програма ООН, вони надають нам продуктові набори і привозять нам хліб кожного дня, який ми роздаємо безкоштовно людям.
Угу.
Потім у нас КР постійно нам допомагає. Допомагає нам Карітас фінансовою допомогою нашим людям.
Угу.
Е, І благодійники сто відсотків життя, Сонце ю ей, е, Світ Україна Пологи, ці фонди, які постійно нам з нами співпрацюють і нам допомагають.
Це прекрасно, це добре. Дивіться, війна, розруха, але, як ми вже сьогодні зазначали, багато оріхівців, і я спілкувався з ними, багато і друзів, і знайомих, вони всі, з ким я спілкувався, планують, вірять в перемогу і планують повернутися. Але щоб було коли, куди повертатися, то треба мати теж впевненість, що люди не залишаться сам на сам з руїнами і з проблемами. Чи є зараз, а я знаю, що також є, бо таке є і завдання, план відновлення громади, міста Оріхова?
Да, план відновлення є у нас, ми постійно його коригуємо. Вже перемовини з деякими міжнародними орган- організаціями про це ведемо, так як і школи, дитсадки на території громади, будівля. Те ж саме там є у нас, де ми участвуємо в грантах, е, з- бізнес залучити через грант. Там, е, з- ну, ми подали грант свій, построїти там переробний завод по цим зруйнованим будинкам, по стройматеріалам. Ну, над, над цим працюємо. Люди не будуть покинуті, вплоть до того, що є державна програма, яка на даний час просто, що ми знаходимося в переліку зони активних бойових дій, що комісія не працює, тільки нас винесуть з цього переліку, буде працювати комісія по зруйнованому майну. Тобто ж комісія виїжджає, фіксує зруйноване майно, людина подає документи, і людина буде отримати сертифікат е, на покупку, або ж на буде строїти свій будинок тут, коли вже закінчиться війна, або ж може придбати в будь-якому регіоні України за цей сертифікат собі яке-то житло. На даний час це за один квадратний метр по постанові двадцять одна тисяча п'ятсот гривень.
А скільки взагалі людей виїхало з громади за цей час?
<clears throat> До війни було у нас по реєстрації чотирнадцять тисяч двісті людей. На даний час остається тисячу дві-, ну, чуть більше тисячі двісті людей.
Це в громаді?
В самій громаді, так.
Це в Оріхові три села.
Да. О, ні, дев'ятнадцять, вибачаюсь, дев'ятнадцять двісті по громаді було.
Ага.
Це було у нас три села, які зараз підконтрольні нам, і три села, які окуповані.
Угу.
В самому місті було чотирнадцять двісті.
чотирнадцять двісті.
Да.
Ми всі віримо в те, що мир прийде на нашу землю і люди почнуть таки вертатися. А як, на ваш погляд, це, мабуть, і в плані в цьому прописано, як мотивувати людей повертатися? Що для цього необхідно, щоб повернути?
Ну, в першу чергу людям треба забезпечити житлом.
Потім треба туди, щоб повернувся бізнес, щоб людям було де працювати, за що, за що покупати продукти собі, ну, тобто заробітна плата, щоб була розмінування в першу чергу території. Територія дуже замінована, да, навіть якщо взяти нашу територію, яка не окупована, то дуже багато де снаряди не розірвався, де він там заліз на півтора метри в землю.
Заміновано.
Не знаємо, чи він з-, з-, ну, спрацював, чи не спрацював. Ну, то есть, роботи дуже багато.
Напевно, до речі, розмінування це є також, і ми з Де Ес Ен Ес записувались також на цю тему. Там є ціла програма, так, розмінування.
Так, так.
І, напевно, теж мають нам допомагати якісь...
Міжнародні, да, організації теж вони чекають, тільки закінчаться бойові дії, перемога наша, вони готові приїхати на нашу територію, допомагати в розмінуванні.
Я чув, що на це може кілька років піти.
Е, ну, скажімо так, з новими технологіями, я думаю, що це буде, ну, гораздо швидше, чим як ми думали, що це було там, допустимо, років тридцять назад, двадцять.
Угу. Так. Будемо на це сподіватися. Пане Миколо, е, яку, також є е, в, в цьому плані відродження, ми з іншими громадами говорили, е, і одна з е, таких проблем, напевно, це люди, людський фактор, людські кадри.
Угу. Угу.
Е, і, звісно, зібрати по новій команду професіоналів, які будуть відроджувати там, напевно, важко.
Угу. Угу.
Е, яка ситуація, чи ведеться робота над створенням резерву?
На даний час у нас кадровий потенціал збережений на вісімдесят п'ять відсотків. Всі люди працюють тут на території зараз Запоріжжя, деякі працюють зі мною в місті Оріхові. Ну, а ті п'ятнадцять відсотків, я думаю, що ми будемо залучати молодих спеціалістів, навчати їх, і після перемоги, я думаю, на сто відсотків у нас кадровий резерв буде забезпечений.
Ну, ви, на відміну від ваших колег, ви так дуже впевнено і з оптимізмом про це.
Ну, то, то, тому що ж, на даний час вісімдесят п'ять відсотків кадрового резерву збережено. Вони всі працюють, люди.
А які професії потребуватимуться потім, після? За, забіжимо трішки наперед, помріємо, можливо, пофантазуємо, але тим не менше до цього треба готуватися.
Угу. Е, практично всі професії, ті, що були до війни, ну, на відбудову, я думаю, що будемо залучати міжнародних партнерів, їхні міжнародні організації, фірми, їхні спеціалісти. Ну і наших спеціалістів будемо навчати. В першу чергу це відбудова.
Угу. Тобто фізична праця буде задіяна.
Да, да, да.
А з технікою е, теж, можливо, надія на міжнародні організації, бо багато техніки треба буде.
Е, ну, техніки буде багато потрібно. Асоціація е, міст України на даний час вже техніку надає громадам, які далі від фронту. Коли фронт буде двигатись, техніка буде передаватись е, нашим громадам, які прифронтові. Тобто я думаю, що на даний час, на перший період, е, техніка є.
Угу. І е, так, також важливе питання, от ви зазначили, що молодь залучити. Е, зараз всі говорять, що молодь масово виїжджає за кордон і навряд чи повернеться. Є, на жаль, такі песимістичні думки. Як молодь от особливо залучити? Це ж, напевно, мають спеціальні, специфічні програми бути.
Ну, ми зараз стараємося співпрацювати з закладами освіти, які випускають інженерів, які випускають архітекторів. І ми пропонуємо цій, цій молоді у себе там починати з головного спеціаліста. Поки йде війна, людина буде, плюс неї досвід, те, що вона навчалась, досвід в практиці, будемо залучати їх до грантів написання. Ну, співпрацюємо, щоб зараз молодь підготовити до того, до повернення на свою територію.
Ну, теж треба їх якось мотивувати. Крім молоді, ще дуже важливо, також з вашими колегами про це говорили, це бізнес і е, якісь, е, напевно, преференції, бонуси мають бути для тих людей, е, і малі, і середні, які знову свою підприємницьку діяльність повернуть на колишні місця, можливо, нові прийдуть люди.
Угу.
Чи е, якісь є спеціальні такі програми для мотивації бізнесменів?
Ну, це програма більш на державному рівні, з міжнародними партнерами все обговорюється. На даний час деяким громадам, які далі від фронту, надаються безкоштовно, і техніка надається для обробітку земель, надається комбайни, надається трактори, надається, ну, там, плуги, там, сівалки. Тобто зараз міжнародні організації допомагають.
Угу.
Ну, а щоб повернути туди аграріїв, ну, це в першу чергу бистре розмінування і відшкодування їм тих втрат хоча б частково. Може, це будь пільговий кредит там, під три відсотки річних. Вони всі ждуть цього, чекають, тільки це все буде розмінування, вони готові зайти на свої землі, де вони до війни працювали, і будуть такі пільгові кредити, там три відсотки на рік, то вони всі повернуться.
Угу. А яка ситуація, до речі, Оріхівський район завжди був таким агропромисловим і давав врожаю багато, і в, ці, в цілій Запорізькій області. Чи наскільки земля сама постраждала, чорнозем?
Е, ну, постраждала дуже сильно земля. Якщо на території нашої громади, ну, жоден фермер не проводить свою діяльність.
От я говорю за, конкретно за нашу громаду. Нема жодного фермера, який проводить діяльність. У двадцять третьому році ще питалися, сіяли там пшеницю, але коли починається обстріл, ну, воно все згорає. Тобто, ну, по нашій громаді скажу, що жодного фермерського господарства не працює.
На завершення нашої розмови в мене ще є таке специфічне питання. В Оріхові були певні пам'ятки культури і музеї. І, звісно, зараз про це важко говорити, але чи є надія на відновлення і культурного життя в тому числі?
Ми це все подаємо на міністерство. Я думаю, що відбудова пам'яток культури буде це сто відсотків.
Пане Миколо, і я так думаю, і для наших всіх глядачів, і впевнений, нас дивляться багато оріхівців, і від вас слова підтримки не були б зайвими. А давайте щось побажаємо, можливо, вселимо якусь надію, віру в оріхівців саме від вас.
Я скажу чесно, оріхівцям тільки терпіння. Будемо сподіватися, що ця війна скоро закінчиться, вона не може тривати довго, так як вона триває третій рік. І я думаю, що всі оріхівці, хто чекає повернення, всі повернуться, будемо відбудовувати місто, будемо просити міжнародників, будемо просити державу допомогу їм. Я думаю, що все буде добре.
Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, ваші слова почує і вищі сили, і держава, і міжнародні інституції. Ну і, звичайно, всі, не тільки оріхівці, а й запоріжці стануть всією великою нашою громадою згодом на відновлення наших заповідних і улюблених оріхівських територій земель. Я дякую вам за увагу. Нагадую, що гостем програми «Рух назустріч» був Микола Вініченко, начальник Оріхівської міської військової адміністрації. А це була програма «Рух назустріч». До зустрічі наступної суботи.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.